Механізми живлення мікроорганізмів. Мікроорганізми асимілюють поживні речовини у вигляді невеликих молекул, тому білки, полісахариди та інші біополімери можуть бути джерелом живлення для них тільки після розщеплення екзоферментами до більш простих сполук. Існують чотири механізми живлення. Це пасивна дифузія, полегшена дифузія, активне перенесення і транслокація радикалів. Зупинимося на, конкретніше на кожному із цих механізмів. І так, пасивна дифузія або проста дифузія. Цей механізм перенесення живильних речовин у клітину по градієнту концентрації, тобто без затрати енергії. Спостерігається такий механізм живлення в основному при надходженні до бактеріальної клітини води, кисню, азоту, С О два. Полегшена дифузія або перенесення за течією. Це проходження більшості розчинених речовин через цитоплазматичну мембрану здійснюється за рахунок їх захвату на зовнішній і перенесення до внутрішньої поверхні мембрани за допомогою молекул-переносників, які мають назву пермеази. Цей механізм живлення відбувається без затрати енергії. Наступний механізм – активний перенесення або активний транспорт. Він відбувається проти градієнта концентрації, а отже здійснюється із значною витратою енергії А Т Ф. І в цьому механізмі також приймають участь молекули-переносники пермеази. І останній механізм – це транслокація радикалів. Цей механізм пояснює нам проникнення всередину бактеріальної клітини крупної молекули.
яка не може пройти через пори цитоплазматичної мембрани. Тому відбувається перенесення хімічно змінених молекул. За допомогою ферментів відбувається їх фрагментація, потім ці частинки переносяться до внутрішньої сторони цитоплазматичної мембрани за допомогою молекул-переносників пермеазів, а потім вже всередині клітини відбувається ресинтез або ж зборка цієї молекули. Далі мова йтиме про ріст і розмноження бактерій. Що ми розуміємо під терміном ріст бактерій? Під ростом клітини розуміють координоване відтворення всіх клітинних компонентів і структур, що призводить до збільшення маси клітини. Терміном розмноження позначають збільшення числа клітин в популяції. Більшість прокаріот розмножуються бінарним поділом. При культивуванні бактерій в рідкому поживному середовищі спостерігається послідовна зміна окремих фаз в розвитку популяції. Розрізняють наступні чотири фази. Це лаг-фаза, фаза логарифмічного росту, стаціонарна фаза і фаза відмирання. Пояснимо суть кожної із цих фаз. І так, лаг-фаза. Тривалість цієї фази визначається віком культури, кількістю і якістю поживного середовища. В середньому вона триває біля чотирьох-п'яти годин. Це період адаптації бактерій до поживного середовища, коли відбувається активація екзо- і ендоферментів для подальшого здійснення фермент-субстратної реакції. Відбувається різке збільшення білка, Р Н К в клітині і стабільний вміст Д Н К. Число бактеріальних клітин при цьому не збільшується, клітина готується до поділу. А потім починається фаза логарифмичного росту.
Її тривалість біля п'яти-шести годин. Це фаза розмноження за допомогою бінарного поділу материнської клітини на дві дочірні. Бінарне ділення бактеріальних клітин призводить до швидкого наростання бактеріальної маси в живильному середовищі, інтенсивної витрати її енергетичного субстрату і накопиченню продуктів бактеріального метаболізму. Ця фаза відрізняється максимальною швидкістю розмноження клітин і збільшенням чисельності бактеріальної популяції в геометричній прогресії. А потім наступає стаціонарна фаза росту, під час якої швидкість розмноження залишається постійною. В результаті виснаження поживного середовища і накопичення в ньому продуктів метаболізму і дефіциту кисню. Ця фаза характеризується рівновагою між кількістю загиблих і утворених клітин, а також клітин, які знаходяться в стані спокою. І остання фаза – це фаза відмирання, яка характеризується відмиранням бактеріальних клітин за логарифмічним типом. У різних видів мікроорганізмів тривалість цієї фази буде різною. А далі мова йтиме про пігменти, пігментоутворення бактерій. Деякі мікроорганізми, наприклад, бактерії, гриби, в процесі обміну речовин утворюють фарбувальні речовини, які називаються пігменти, і які відрізняються кольором, хімічним складом і розчинністю. За хімічним складом і властивостями пігменти неоднорідні. Вони підрозділяються на розчинні у воді, наприклад, синій пігмент, що має назву піоціанін, який виділяється синьогнійною паличкою. Це феназиновий пігмент. Друга група – це розчинні в спирті і нерозчинні у воді пігменти. Можна навести приклад, червоний пігмент має назву продігіазан, який виділяється тивною паличкою. І наступна група – нерозчинні ні у воді, ні в органічних сполуках. Це, наприклад, чорні і бурі пігменти дріжджів і цвілі, наприклад, меланіни.
І остання група – жиророзчинні каротиноїдні пігменти. Сюди ми відносимо пігменти червоного, оранжевого або жовтого кольору, які утворюються сарцинами, мікобактеріями туберкульозу і деякими актиноміцетами. На даному слайді наведений приклад пігменту піоціаніну, який продукується синьогнійною паличкою. Поживне середовище для його утворення використовується з нейтральним або лужним значенням P H. І поживне середовище забарвлюється в синє-зелений колір. Спочатку пігмент зеленуватого кольору, а по мірі його накопичення він становиться синього кольору. На даному слайді наведений червоний пігмент дивної палички Серратія марцесценс, пігмент, який продукується мікобактеріями туберкульозу, і пігмент золотавого стафілококу. Утворення пігментів в мікробних клітин відбувається на світлу при достатньому доступі кисню і певному складі живильного середовища. Пігментоутворення у ряді випадків є стійкою ознакою мікроорганізмів, і це дозволяє використовувати цю ознаку як тест для ідентифікації деяких бактерій, наприклад, стафілококів або ж синьогнійної палички. Яке фізіологічне значення мають пігменти? Вони захищають мікробну клітину від природної ультрафіолетової радіації, беруть участь у процесах дихання. Деякі пігменти володіють антибіотичною дією, наприклад, продігіозан або піоціанін. На даному слайді наведені різнокольорові пігменти грибів. Також досить великий спектр, кольоровий спектр пігментів у різних видів актиноміцетів. Колір пігменту використовується в якості тесту для ідентифікації пігментоутворюючих мікроорганізмів.
А далі мова йтиме про ферменти бактерій. Внутрішньоклітинні ферменти об'єднані структурно і функціонально, складають мультиферментні комплекси, наприклад, ферменти дихального ланцюга або ж ферменти, які локалізовані на цитоплазматичній мембрані. Ферменти – це білки, що приймають участь у процесах анаболізму, синтезу і катаболізму, розпаду, тобто в метаболізмі бактерій. Відомо більше двох тисяч ферментів. Залежно від постійності присутності в бактеріальній клітині, ферменти підрозділяють на дві групи – конститутивні і адаптивні. Конститутивні – це ферменти, які постійно знаходяться в клітині, незалежно від умов її існування. Це основні ферменти клітинного обміну – ліпази, протеїнази і інші. Адаптивні ферменти, вони ще мають назву синонім індуцибельні, від е, слова індукція субстратом. Вони синтезуються лише при наявності в середовищі відповідного субстрату. До них відносять ферменти транспорту і катаболізму лактози, наприклад, галактози пермеаза, бета-галактозидаза, бета-лактамаза. При відсутності субстрату вони знаходяться в бактеріальній клітині в слідових концентраціях, а при наявності відповідного індуктора їх кількість різко збільшується. Мікроорганізми синтезують різноманітні ферменти, які належать до всіх шести відомих класів. Залежно від точки прикладення дії, бактеріальні ферменти підрозділяються на екзоферменти та ендоферменти. Екзоферменти виділяються клітиною в зовнішнє середовище, де здійснюють розщеплення складних сполук – білків, жирів, вуглеводів до більш простих, доступних засвоєнню клітиною. Ендоферменти містяться всередині клітини, здійснюють пластичну функцію і синтез складних сполук у клітині.